Пане Олеже, традиційно, яка оперативна ситуація на вашому напрямку і як минула ніч, будь ласка.
Спостерігаємо, що ворог намагається посилювати штурмові свої дії, до того ж на всьому відтінку нашого фронту, а не тільки на якихось окремих напрямках. Також тривають вогневе ураження на постійній такій основі, це артилерійські, міномети, еф пі ві-дрони відпрацьовують. Тобто така напружена обстановка, але Сили оборони України її контролюють.
Ви зазначаєте про те, що посилюють штурмові дії. Чи означає це, що можна трактувати таким чином, що ворог просувається поблизу Часового Яру? Чи врешті не варто робити подібні висновки?
Він намагається це зробити вже досить таки тривалий час, однак у нього немає ніяких таких значних здобутків на нашому напрямку. На деяких локаціях він може здобувати наші позиції, потім ми можемо його вибивати. Тобто вибивається така е, мобільна обстановка, такі своєрідні гойдалки, які і є звичайним явищем на лінії фронту.
Пане Олеже, кількома днями раніше в одному зі своїх інтерв'ю ви зазначали, що на напрямку Часового Яру окупанти помітно знизили кількість обстрілів наших позицій керованими авіабомбами. Чи зберігається ця тенденція досі і як ви пояснюєте її?
Так, ця тенденція зберігається і на сьогодні, тому що кількість кабів, якщо будемо дивитися за тими ж зведеннями Генерального штабу, то дуже значна кількість кабів у них використовується сьогодні на Курському напрямку. Тобто можна сказати, що вони просто акцент змістили з Донецького напрямку на інший напрямок, і тому ми таке спостерігаємо. Однак вони намагаються каби заміняти некерованими авіаційними ракетами, що взагалі-то не є такою вражаючою силою.
А ось щодо тактики ворога на напрямку Часового Яру, йдеться більше про малі піхотні групи, які останнім часом ворог частіше використовує. І що стосується бронетехніки, відмовились чи не відмовились від її використання, тому що ваші колеги з інших напрямків кажуть, що спостерігають теж і таку тенденцію.
Ну, почнемо з бронетехніки. Вони на сьогодні дуже рідко її використовують на нашому напрямку, такі поодинокі випадки можуть траплятися. Якщо ж брати за їхні штурмові дії, за їхню тактику, то на сьогодні так, вони штурмують нас, як і раніше, малими групами піхотними, причому групи можуть складатися два чоловіка, чотири, вісім чоловік до взвода. От це максимум вже до взводу, а так до відділення більше. Ну і ви, ви, такі штурми, вони працюють і в такій своєрідній взаємодії, це з мінометним обстрілом і еф пі ві-дронами. От, і ті, і ті еф пі ві-дрони, які здійснюють вогневе ураження, і розвіддрони, які коригують мінометний вогонь. Це на сьогодні підтримка піхотних пострілів, піхотних штурмів.
Пане Олеже, а як ви пояснюєте теж відсутність використання особливого бронетехніки? Тому що, дивіться, напередодні з'явилася інформація в мережі про те, що е, Путін вирішив збільшити чисельність армії, і експерти це пояснюють, зокрема, і тим, що таким чином чисельністю е, своєї армії хочуть компенсувати людським ресурсом те, що брак техніки у ворога. Погоджуєтеся ви з цією тезою чи ні? І чи фактично вона відбивається на напрямку Часового Яру, ілюструє?
Ну, коли розпочиналися штурмові дії на нашому напрямку, це осінь минулого року, почав жовтень, і на початку грудня буквально підрозділи, які тут перебувають, і перебувають, і перебували, вони штатно були укомплектовані на шістдесят відсотків саме бронетехнікою, механізованою складовою. Під час штурмів ми все ж таки зменшили цю кількість, до того ж деяка техніка просто фізично відбувається амортизація, виходить з ладу, і на сьогодні потужності російського В П К просто не вистачає для того, щоб всі підрозділи, які сьогодні у нього є, забезпечити необхідною кількістю. Тобто це одна із основних дійсно причин, чому ми спостерігаємо на нашому відтінку фронту не, не, незначне поповнення саме цієї складової, а навпаки, більше використовується людський ресурс.
Пане Олеже, що відбувається на вашому напрямку по каналу Сіверський Донець? Ми знаємо, що для противника важливо штурмувати саме там.
Бої тривають, особливо постійні такі інтенсивні бої. Це у нас напрямок Калинівський, саме там, де є можливість по суходолу пройти через цю лінію каналу. Однак ворог зазнає досить таки значних втрат, і ми його стримуємо.
Я так розумію, що ми продовжуємо тримати і Кліщіївку, і Андріївку. Чим ці населені пункти настільки важливі для оборони Часового Яру?
Так, Кліщіївка, Андріївка постійно перебувають в зоні вогневого ураження, постійно відбуваються там штурмові дії. Кліщіївка, Андріївка – це своєрідний наш такий виступ в оборону ворога. Ми не даємо йому можливість зайти на Часів Яр з південного флангу, тобто немає у нього такої змоги розвернути тут свої сили. Також Кліщіївка, Андріївка, вони і свого роду забезпечують і північний фланг Покровського напрямку, також тут заважають ворогу вільно діяти.
А який відсоток Часового Яру нині контролює ворог? Ви можете зараз це озвучити чи ні?
Ну, якщо подивитися по тим же картам Deep State, я би так сказав, до десяти відсотків, так, вісім-десять відсотків там плюс-мінус. Тобто ніяких особливих тут зрушень немає. Як ми знаємо, ну, як ми от можемо побачити, в переважній більшості Часів Яр перебуває під зоною контролю Сил оборони України.
Допоки триває Курська операція, чи можете ви говорити, що на вашому напрямку відкрилося так зване вікно можливостей для Збройних сил України?
Можна сказати так, що ворог не має змоги поповнювати бойові, бойовими підрозділами наш напрямок, тобто він не має змоги сюди перекидувати якісь інші підрозділи, вливати сюди свіжі сили. Так само, що перед цим ми зазначали, не може доукомплектовувати і броньованою технікою ті підрозділи, які на сьогодні перебувають. Тобто можна сказати, що Курська операція, вона дійсно в даному випадку позитивно відкликається і на нашому відтинку фронту.
Почула вас, пане Олеже. Я дякую вам за те, що ви сьогодні вранці, попри свою завантаженість, знайшли час, аби долучитися до нашого ефіру, до ефіру телеканалу Київ двадцять чотири. Я дякую вам і нагадаю глядачам, що Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку. Говорив